В Чорному морі. Зокрема, безпілотні катери «Magura сім» збили над Чорним морем два російські винищувачі Су тридцять за допомогою американських ракет «Sidewinder». Деталі цієї історичної операції розкрив для видання «Варзон» начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов. Він повідомив, що ГУР застосував в атаці три дрони «Magura сім». Ця модифікація безекіпажного катера «Magura» є довшою, ніж дрон «Камікадзе Magura п'ять» і несе на борту дві протиповітряні ракети, а також системи наведення та зв'язку. Успішні пуски по російських літаках виконали два катери «Magura». Екіпаж першого збитого Су тридцять підібрало у морі російське цивільне судно. Екіпаж другого загинув. Нагадаємо, що третього травня ГУР повідомляли, що українські безпілотники вразили над Чорним морем біля порту Новоросійськ ворожий літак Су тридцять і оприлюднив відео атаки. Того ж дня президент Зеленський заявив про успішне знищення ще одного ворожого літака. Євген Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, я хотів би нагадати нашим глядачам, що ще в двадцять третьому році, я пригадую цифру вісімнадцять суден, значить, які були вражені нашими морськими дронами, значить, російських суден в акваторії Чорного моря. Така цифра лунала. Потім були повідомлення про те, що були вражені, знову ж таки, з Магури п'ятих гелікоптери Мі вісім. Тепер говоримо вже про літаки. Знаєте, коли судна вражаються або гелікоптери, це більш-менш повільні цілі, ну, відносно. А літаки – це вже, ну, знаєте, high level, так би мовити. Що можете розповісти про цю операцію? Наскільки тепер небезпечно для росіян курсувати в повітряному просторі над акваторією Чорного моря через от такі обставини, такі інновації від українських розробників?
Ну, з цього приводу я можу сказати, що е, робота проведена дуже величезна, дуже колосальна і е, дуже е, велика подяка всій команді, які долучилися до е, цих е, інновацій. Е, що можу сказати, що Чорне море вже давно перестало бути безпечним для е, представників е, країни-агресора. Е, Чорне море, починаючи з перших уражених кораблів, з перших уражених гелікоптерів, а тепер уже і літаків, доводить те, що ми рухаємось в правильному напрямку, те, що ми рухаємось невпинно, і те, що цей рух буде продовжуватись.
Я би ще поточнив щодо специфіки і розробок, адже ми говоримо не про п'яту модифікацію, вже про сьому, а відтак можемо припустити, що не лише умовно там ті ж самі ракети встановлюються, але так само е, ці дрони вони можуть бути більш маневрові, що головне непомітними для російських е, значить, локаторів. Чому про це говорю? Тому що читав е, звіти там деяких воєнкорів в російських пабліках, вони пишуть про те, що ніби ці е, морські дрони наші, вони можуть в морі бути на такій собі паузі, е, бути непомітними для там П П О, умовно, значить, на суходолі російськ-, російського П П О, непомітні для локаторів, а потім, коли, значить, надсилається команда, вони можуть активізуватися і працювати по суднам і по повітряним цілям. Чи так це, чи справді дрони використовуються не лише під час виконання конкретного завдання, але вони справді можуть бути, ну, по суті, на бойовому чергуванні в Чорному морі і непомітними для супротивника?
Ну, повірте, дрони сімейства MAGURA, це вже можна так називати, тому що це вже не одна і не дві навіть модифікації, це багатоцільові дрони, які використовуються в різних ситуаціях. І повірте, то, що ви зараз перелічили, це далеко не єдині варіанти можливості використання. І в подальшому, як я казав ще рік тому, що далі буде. Зараз я можу лише сказати це знову. Далі буде. Рух іде, рух триває і розвиток він невпинний. Тому ворогу потрібно готуватися і хай не розслабляється, тому що Чорне море – це море, в якому будуть панувати українці, а не росіяни. І, і також разом з українцями наші союзники.
Пане Євгене, дякую за те, що долучилися. Євген Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був гостем в нашому інформаційному мовленні.